Всім привіт, друзі! Радий вас бачити на першому уроці другого модулю по YouTube трафіку. У нас в сьогоднішньому уроці буде термінологія трафіку. Ми будемо розбирати всю термінологію, основну термінологію, яка є а, загалом в трафіку та в YouTube маркетингу, як, якщо ми будемо казати тільки про YouTube. А, перше, що у нас є, це таргетинг. Таргетинг – це механізм контекстної реклами, який дає змогу виділити цільову аудиторію з-поміж усієї можливої. Я не буду читати все те, що написано, бо ви це зможете прочитати в конспекті. Я буду, я вам розповім на прикладах, що це взагалі таке. Наприклад, у вас є цільова аудиторія у Львові, і вам необхідно старгетуватись на а, людей, які проживають у Львові. Це можуть бути мамочки або мамочки, мамочки в декреті. І ви налаштовуєте таргетинг саме на Львів та на людей, в яких є діти, люди жіночої статі. Ось це і буде таргетинг. Рекламна кампанія. Це оголошення або групи оголошень разом із ключовими словами та ставками об'єднуються в одну кампанію завдяки спільній темі. Загалом рекламна кампанія – це декілька груп оголошень. Тут структура, да? У нас є рекламна кампанія, у нас є декілька груп оголошень в одній рекламній кампанії, які мають якісь спіль... щось спільне між собою. Може бути спільна аудиторія, може бути спільний вік аудиторії або спільний, а, спільні крео. Також це може бути, а вже всередині а, груп оголошень ви розбиваєте по аудиторіям. А також рекламна кампанія – це загалом механізм, як, з яким ми будемо працювати. Без створення рекламної кампанії ви не зможете створити групу оголошень, налаштувати оголошення і так далі. Рекламна кампанія у нас виглядає в рекламному кабінеті ось так, як у вас виглядає вона на скріншоті. Група оголошень. Група оголошень – це декілька оголошень, які у нас збираються і таргетуються за одним інтересом, аудиторією, віком і так далі. У нас група оголошень, в групі оголошень є свої налаштування, є різні налаштування в рекламних кампаніях, є різні налаштування в групах оголошень, вони між собою також різні, і налаштування, які ви робите в рекламних кампаніях, вони розповсюджуються на групи оголошень. Тобто, якщо ви на рівні рекламної кампанії налаштовуєте місце положення, де ви будете показувати рекламу, в групах оголошень ви це місце положення змінити вже не зможете. І е, ваша група оголошень буде показуватись в тому місці, в тих містах, які ви вкажете е, в налаштуваннях е, рекламної кампанії.
Рекламне оголошення – це виклад основної інформації або про товар або послугу, що містить ключові фрази та сприяє залученню нових клієнтів. В нашому випадку рекламне оголошення містить рекламне відео, містить е, текстовий е, текст невеличкий і призив до дії, заклик до дії. Ми будемо розбирати рекламне оголошення більш стисло, коли ми будемо переходити до налаштування рекламних кампаній. Там я покажу, як це робиться і що за що відповідає. Рекламний бюджет. Рекламний бюджет – це те, скільки грошей ми будемо з вами витрачати на наші рекламні кампанії. Буває два типи рекламного бюджету. Це щоденний, тобто сума, яку ви будете витрачати сьогодні ось на цілий день. Якщо ви вкажете в налаштуваннях рекламних кампаній, що будете витрачати двадцять доларів на день, то ваш рекламний бюджет буде двадцять доларів на день. Але ви можете також налаштувати рекламний бюджет на всю рекламну кампанію. Тобто, коли у вас є дата старту та дата закінчення рекламної кампанії, ви налаштовуєте на весь цей період один рекламний бюджет ставите. Наприклад, у нас рекламна кампанія йде десять днів, і ми налаштовуємо, що за ці десять днів ми бажаємо витратити сто доларів. Google вже буде розподіляти ці гроші, він буде витрачати як за один день, за два дні, за три дні або на всі десять днів він буде розтягувати цей рекламний бюджет. Конверсія. Насправді, конверсією можна назвати співвідношення а, людей, які вчинили якусь дію із загальної кількості людей, які до цієї дії дійшли. На прикладі, у нас може бути конверсія сайта. Тобто це співвідношення людей, які е, зробили цільову дію на сайті, до тих людей, які на сайт зайшли. У нас може бути конверсія е, вебінару. Тобто це співвідношення людей, які зробили цільову дію на вебінарі, з тих людей, які дійшли до цього вебінару. Наприклад, якщо у нас е, на вебінарі було сто людей, зі ста людей у нас конверсію зробило десять чоловік, то наша конверсія вебінару буде десять відсотків. Точно так же і з сайтом. Якщо у нас було на сайті тисяча людей, на сайті зробили конверсію ті ж самі десять, десять людей, у нас буде конверсія сайту один відсоток. Я думаю, тут всім було зрозуміло. Лід – це потенційний клієнт, який проявив початковий інтерес до нашого продукту. Це може бути людина, яка зареєструвалася на нашому сайті. Це може бути людина, яка прийшла до вебінару. Це все є лідом, тобто людина зацікавлена в тому, щоб купити наш продукт. Лід-магніт – це невеличкий продукт або контент, або послуга, який безкоштовний, безкоштовний лід-магніт, який ви даєте людині е, взамін на його контакти. Наприклад, людина у вас на сайті, я думаю, всі бачили, реєструйся на сайті і отримуй безкоштовну книгу або бонусом якийсь гайд. Ось все це є лід-магнітом. сі пі ей – Cost per lead або вартість ліда. Це сума, яку ви витрачаєте на залучення одного ліда. Все досить просто. сі пі сі – це у нас ціна за клік, це сума, яку ви платите за перехід на ваш сайт по вашому рекламному оголошенню. сі пі ем – ціна за тисячу показів. Сума, яку ви платите за одну тисячу показів вашого рекламного оголошення. Call to action або сі ті ей, або заклик до дії. Це маркетинговий термін, означає будь-яку частину тексту або інтерфейсу кнопки, яка спонукає користувачеві виконати будь-яку дію. Купити, зареєструватись, залишити якісь, залишити свої контакти, заповнити форму і так далі. Все це є call to action, тобто заклик до дії. Або ще можна відповідати на таке питання, що людина повинна зробити, переглянувши ваше відео, ваше рекламне оголошення. Вона повинна перейти на сайт, чи вона повинна зареєструватись, чи вона, що повинна вона зробити. Ось це і буде наш call to action. сі пі о або Cost per Order, вартість замовлення – це сума, в яку вам обходиться одне замовлення. сі ті ар – клікабельність наших оголошень, це співвідношення людей, які перейшли на наш сайт, до тих людей, які побачили нашу рекламу. Тобто, якщо у нас сі ті ар десять відсотків, то це означає, що тисяча людей побачила наш, наше відеооголошення і сто людей перейшло на наш сайт. кей пі ай – ключові показники ефективності, про них ми вже з вами говорили. Ключові фрази – це фрази або слова, які викликають показ пошукової та медійної реклами, якщо збігаються з пошуковим запитом користувача. А, взагалі, як у нас працює Google реклама, пошукова Google реклама, а також працює о, пошукова YouTube реклама. Ви в пошуку вбиваєте якийсь ключовий запит, а, це може бути там купити одяг, і вам показуються відповіді на ваш запит, вам показуються оголошення, які налаштовані, в яких налаштований показ саме по цьому ключовій фразі, по цьому ключовому слові. І завдяки цьому показується наша реклама. Ремаркетинг – це показ рекламних оголошень користувачам, які вже відвідали пошукову сторінку. Тут хочу ще доповнити. Не тільки не обов'язково е, тих людей, які вже відвідували пошукову сторінку. Це можуть бути е, люди, ми можемо робити показ взагалі людям, які якось взаємодіяли з вашою рекламою, з вашим контентом, з вашим клієнтом, з вашим товаром. Не, не обов'язково просто не зациклюйтесь на, лише на тому, що ремаркетинг – це е, тільки для того, щоб показувати оголошення тим, хто вже був на вашій сторінці. Ні. Схожі аудиторії. Lookalike. Це вид таргетингу, який дає змогу розширити охоплення за рахунок користувачів, схожих на відвідувачів вашого сайту або на аудиторії, які ви створюєте всередині рекламного кабінету, або на бази, які ви використовуєте при е, роботі з рекламою в YouTube. Тобто lookalike, якщо просто, це схожі аудиторії на якусь з аудиторій. рос – показник повернення грошей в рекламу. Якщо простими словами, то це просто окупність нашої реклами. Якщо ми вклали сто доларів в рекламу, заробили сто доларів з реклами, то окупність нашої реклами сто відсотків. рої і ромі – показник повернення інвестицій. Наприклад, ми інвестували в, в наш проект сто доларів, ми заробили з нашого проекту сто доларів, рої сто відсотків. Але коли ми говоримо про ромі, то ми говоримо про вкладення в маркетинг. ромі показує, як окупається кожна копійка, вкладена в рекламу. В рекламу, ну, в маркетинг загалом. рос – це про рекламу, ромі – це про маркетинг. В рос, тобто про той показник, який ми раніше говорили, у нас входить рекламний бюджет е- і витрати там на підрядника, а в ромі у нас може входити рекламний бюджет, витрати на підрядника, витрати на маркетингову команду загалом. ю ті ем-мітка. ю ті ем-мітка – це змінна, що додається до ю ар ел-адреси сторінки і дає змогу нам відслідковувати а, додаткову інформацію про перехід за посиланням. Основною функцією ю ті ем-мітки для нас являється те, що ми можемо побачити, з якої рекламної кампанії, з якої групи оголошень, з якого оголошення ми отримуємо результат не всередині рекламного кабінету, а всередині воронки продажу нашого клієнта. Ми можемо бачити, що у нас там в рекламному кабінеті було сто лідів, сто реєстрацій е, на сайті, але ми не розуміємо, а з якої, з якого саме оголошення, з якої рекламної кампанії ми отримуємо продажі. І завдяки ю ті ем-міткам ми зможемо це бачити. Ми будемо розбирати більш детально роботу з ю ті ем-мітками в уроці про налаштування рекламних кампаній та про аналіз рекламних кампаній. Воронка продажів – це шлях користувача від першого контакту з продуктом до здійснення конверсії. Тут, я думаю, всім це зрозуміло. Геотаргетинг – це інструмент, завдяки якому ми показуємо рекламу в е, необхідних для нас гео, необхідних для нас країнах, містах, селах і так далі. Атрибуція – це правило, за яким цінність конверсії розподіляється за окремими точками взаємодії з брендом.
На основі атрибуції система аналітики визначає канал, який зіграв вирішальну роль у досягненні мети. На прикладі, у вашого клієнта є десять каналів по трафіку. Це YouTube, Google, Facebook, Instagram. І одна людина, одна людина може зареєструватись і зробити кінцеву дію з Facebook. Але ми не можемо на сто відсотків сказати, що тільки Facebook привів цю людину. Бо людина могла спочатку побачити рекламу в YouTube, зацікавитись. Після цього побачити рекламу в пошуковій системі, ще більше проявити свою зацікавленість. Після цього вона побачила рекламу у Фейсбуці, зробила цільову дію. І сказати, що тільки Facebook привів цю людину е- і зробив з ній, з неї ліда, ми не можемо. Бо е- людина прогрівалась і вона бачила ще до Фейсбуку, вона бачила рекламу в Ютубі та в, е- в пошуковій рекламі. І завдяки атрибуції ми можемо розподілити цінність конверсії між джерелами трафіку. Модель атрибуції – це правило або набір правил, що визначають принцип розподілу цієї цінності серед точок взаємодії на шляху до конверсії. Модель атрибуції – це правило або набір правил, що визначають принцип розподілу цієї цінності конверсії серед точок взаємодії на шляху до конверсії. Наскрізна аналітика. Наскрізна аналітика – це такий інструмент, завдяки якому ми можемо побачити ефективність вкладень в рекламу. Ми можемо побачити, з яких ю ті ем-міток нам приходять продажі, з яких ю ті ем-міток яка ціна ліда, з яких ю ті ем-міток ми отримуємо найбільше заявок і так далі. А в ю ті ем-мітках, як ми з вами раніше говорили, ми можемо побачити назву рекламних кампаній, оголошень і груп оголошень, по яким були покази і з яких ми отримали найкращий результат. І ел ті ві. Це загальний весь прибуток з одного клієнта впродовж всієї його роботи. А, наприклад, ми працюємо з клієнтом один рік і ми з клієнта заробили сорок тисяч доларів. Тобто наш ел ті ві сорок тисяч доларів. Ми це сума, скільки ми заробляємо з одного клієнта на протязі всього його роботи з нами.